Вітаю всіх і в першу чергу я дякую за запрошення, і так якось співпало, що завершується місяць березень, завершується тиждень, а в нас починається така дуже цікава, така насичена робота, що вже з перших хвилин я залишилася якоюсь такою розчуленою, такою приємно враженою тим, що початок у нас такий насичений. Отже, я поділюся так коротко тою роботою, яка є вже впродовж року. Відділення психосоціальної реабілітації для військових. І а, ця робота вже триває такий певний час. Для роботи центру було потрібно деякий час, щоб сформувалася команда і сформувався і певний розклад. Лікуючим лікарям було дано листки призначення, де було чітко сформовано години розпису тим, чим займається центр, і години відвідувань. І цінне є тому, що на перших порах була можливість такого тривалого лікування протягом двох місяців для військових. На жаль, зараз цього немає, скоротили кількість днів перебування, але за цей час сформувалася група, яка діяла більше двох місяців. І ось коли новосформована група прийшла на перший свій сеанс, де учасники були знайомі між собою, але фактично вони отримали інформацію і а, мало, а, мало як контактували між собою. Вони не знали, як звати один одного, вони протягом всього часу години поводилися себе достатньо так пасивно. Група на першому сеансі складалася з дванадцяти учасників, серед них була одна жінка. Атмосфера була достатньо така пригнічена і пасивна. Вони говорили мало, мало було контакту, як вербального, так і візуального контакту. Всі були напружені і стримані, і тільки кілька учасників так з цікавістю дивилися довкола на нове місце. І на перших порах викристалізувалися певні структури особистості, які а, звертали на себе увагу своєю такою арогантністю, це а, байдужість така до тих, хто біля них є, і агресивну поведінці. Вони були активно хамовиті, вони проявляли себе так достатньо агресивно. І це зверталося першим чином в такій психопатоподібній поведінці. Одна жінка, яка була е, такої натури гістріонної, такої е, істеричної, На перших порах плакала. Таким чином вона звертала на себе увагу і, звичайно, чоловіча сторона надавала їй більше уваги і більше значення того. Вона, звичайно, в неї була така гостра потреба в увазі, і вона її отримувала. В неї дуже часто змінювалося почуття, змінювався настрій. І вона перехоплювала цим увагу. Легко піддавалася впливу, і а, вже коли вона була да, така схильна до вербалізації, дуже часто ідеалізувала партнерство. Не виключенням того, що десь відсотків дев'яносто було тривожних осіб. Пацієнти виражали свої почуття неспокою і тривоги. І таке було відчуття якоїсь такої соціальної неспроможності. Вони проговорювали те, що а, я не можу самостійно нічого зробити, я не можу прийняти рішення. І така а, тривожність проявлялася і тілесним чином. А, пацієнти дозволяли собі вставати і ходити, і не тримувалися на місці. Або тривожність падала тільки тоді, коли вони приклеювалися до когось. І приклеювалися переважно до залежних пацієнтів. Залежні в розумінні в тому, що вони були залежні від партнерства. Ну, окремо можу це говорити про хімічну чи наркотичну залежність, але е, саме головне те, що неможливість сформулювати своїх потреб, і вони апелювали це так, як ви скажете, як ви це зробите, як ви це вмієте, як ви це знаєте. А були пацієнти з порушенням мозгових функцій. І такі пацієнти мають чуттєвість до звуку і до світла. Це треба було враховувати. Зниження гостроти слуху трапляється дуже так часто таких пацієнтів. І нечітке сприйняття того, що їм доноситься. Пацієнти часто перепитували, щось відбувалося, але я не можу зорієнтуватися, мені важливо послухати. І тому відповідь давалася достатньо так чітко і коротко. Я не виключаю і депресивний фон. Те, що траплялися пацієнти в такій глибокій депресії, де була втрата надії на майбутнє, відсутність інтересу до оточення. І це супроводжувалося різними вітальними такими порушеннями. І сон, і їда. І, а, власне, а, на перших порах моє завдання було, щоб відновити і наростити процес реальності, тобто дати зрозуміти пацієнтам, що вони тут і зараз. І саме групова робота, вона є цінна тим, що зіставляючи якісь свої переживання, власні переживання в різних ситуаціях, вони вчилися одне в одного, як врахувати свої специфічні риси і уживатися з іншими людьми. І на початку їм було достатньо важко ділитися своїми переживаннями, але згодом вони озвучували, що їм комфортно бути і на самоті, і в тиші, і вони могли і уникати комунікації. Але саме, саме цікаво те, що це вже вони могли проговорити. Це був такий перший етап роботи, який озвучували пацієнти.
Я перепрошую, Наталю, одна-дві хвилинки, якщо є.
Так, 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 я вже завершую. І тоді, коли налагоджилися, налагоджилися контакти між собою, знижився рівень тривожності. Пацієнти обмінювалися телефонами, вони допомагали одне одному, вони сприяли одне одному. І саме цікаво для терапевта те, щоб не тільки орієнтуватися в якихось динамічних процесах чи в структурі особистості, це важливо таким, так як для інструментів. Я бачила талановитого коваля, освіченого викладача з досвідом водія, люблячого батька, архітектора, бізнесмена. І залишилися достатньо такі приємні враження про те, як змінюється особистість впродовж такого короткого часу. Двічі на тиждень ми проводили арт-терапію, двічі на тиждень музикотерапію, і тиждень завершувався переглядом фільму «Фільмотерапія». І вміти бачити, вміти відчувати – це, напевно, і спостерігати – це один із таких інструментів, яким володіє терапевт чи будь-який фахівець. Мені на завершення залишається побажати тим, що наша зустріч може наповнитися якимись такими своїми вітамінами, якими ми маємо харчуватися в роботі в такий нелегкий час. Я бажаю всім учасникам попробувати скуштувати для себе все те, що буде сьогодні протягом дня і наступних два дні.